Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже для проповіді на сьогоднішній день, День Діви Марії Богородиці, Святе Євангеліє від Івана, другий розділ, вірші з 1 по 11. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказав їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. А він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Дорогі брати і сестри, сьогодні, святкуючи День Діви Марії, Матері Божої, ми пригадуємо, що наш Господь Ісус Христос є правдивим Богом і правдивою людиною. Часом люди кажуть, що назвати Марію Богородицею або Матір'ю Божою це є помилкою, але що вона є тільки матір'ю людської природи, але традиційна церква перших століть багато над цим думала і ствердила, що ми не поділяємо природи Ісуса Христа. Ми звертаємося до нашого Господа Ісуса Христа як до цілої цілісної особи, Бога і людини. Ці божественні і людські атрибути, вони так не поділяються, вони не складаються, особа Ісуса Христа не складається як ікона часом, яка написана на двох дошках. І тому ми сповідуємо, що Діва Марія породила нам саме Бога, Бога, який задягнув нашу плоть спочатку в її утробі, а потім, коли настало виповнення часу, народився як правдивий хлопчик, предвічний Бог Син від самого початку до початку, до закладення часу.
І це велика тайна. Ми її нашим природним глуздом зрозуміти не можемо. Ми можемо тільки сповідувати слідом за Біблією цю велику тайну, що Бог, Творець Всесвіту, Бог Син, який разом з Отцем створював цей світ, який разом з Отцем переймається тим, щоб цей світ стояв, а не впав, щоб сонце світило, дощ ішов, щоб планети всі були на своїх орбітах, комети не руйнували, метеорити не руйнували нашу землю, щоб вона не зійшла з орбіти, що цей же Бог Син, він також упокорився, умолився і став маленьким хлопчиком на руках Діви Марії. Те, що ми знаємо про земний шлях Ісуса Христа, досить детально із Біблії, хоча знаємо, звісно, далеко не все, тому що святий Іван каже, що весь світ не вмістив би тих книг про дії Ісуса Христа. Те, що ми знаємо, ми бачимо Ісуса Христа зазвичай упокорені, як звичайну людину, і ніхто не падав перед ним ниць, коли він просто йшов, коли він спілкувався з людьми, а часом інколи Господь являв свою славу, коли використовував свої божественні можливості і коли він чинив чудеса. І чудеса він чинив саме з двох причин. Перша причина – це допомогти тим грішникам, які перебували в якійсь ситуації, чи то здоров'я, чи то небезпека для життя, як буря на морі, чи то голод, коли Господь нагодував 4 тисячі, 5 тисяч. Це перша причина. А друга причина, щоб показати себе Месією, Спасителем, обіцяним Спасителем для Ізраїля і для всього світу. Ця причина є ще більш поважною, це є центральна причина, щоб учні Ісуса, щоб ті, хто чули Його Слово і бачили ті чудеса, пізнали в ньому Сина Божого і Сина Людського. Як написано наприкінці нашого слова, і вірували в нього учні Його. Тобто найбільша мета Ісусових чудес – це щоб учні вірували і мали життя вічне, і мали життя з подостатком. Наше сьогоднішнє чудо, воно особливе чудо, перетворення води на вино, воно особливо надприродне. І ми трохи пізніше спинимося над цим. Але почнемо з перших віршів. Ми бачимо, що Діва Марія присутня на весіллі в Кані Галілейській, місті, яке було неподалік від Назарету. І також була там не тільки Марія, але був Ісус і його учні. Із першого розділу Івана ми знаємо учнів, самого Івана, автора Євангелія, Андрія, Петра, якого Андрій привів, і Нафанаїла.
Також Пилипа.
Можливо, там були й інші учні.
І ми знаємо, що це сталося дуже швидко після того, як наш Господь був охрещений, і коли Іван Хреститель сказав перед всіма людьми, що це Агнець Божий, що гріх світу на себе бере. І ті самі слова він повторив перед Андрієм і Петром. І ось наш Господь, як правдива людина, очевидно, без ніяких таких великих ознак божества зовнішніх, сидить на цьому весіллі. Весілля тривало довго. Історики кажуть, що перший тиждень тривав у домі молодого, а потім переходили до дому нареченої. Ми знаємо, коли у нас якісь такі гостини відбуваються, особливо весілля, то дуже переймаються всі, в першу чергу жінки, тим, щоб все було впорядковано добре, щоб вистачило їжі, щоб вистачило вина, щоб все було побожно, чисто, щоб була там гарні музики, щоб були, гарний зал для весілля. І наскільки буває, ми цим переймаємося, що, як свідчать завжди пастирі, що все ж таки весільна проповідь, шлюбна проповідь – це не є така проповідь, коли слухають дуже уважно, тому що люди дуже часто перебувають в радощах оцих весільних і також перебувають в клопотах віку цього. Бувають різні прикрі випадки на весілля. І ось в третьому вірші ми бачимо, що забракло вина. І тоді мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Господь відповідає до неї: що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя. Дорогі брати і сестри, у нас бувають різні випробування, різні проблеми в житті, дуже прикрі бувають, якісь в господарстві нашому, але бувають проблеми і більш глобальні, наприклад, смерть, наприклад, війна, якесь інше горе, хвороба важка. І на тлі таких фундаментальних речей здається, що забракло вина – це не є надто така велика проблема. Але давайте подумаємо про ситуацію цієї пари і, можливо, як можна уявити, якщо Ісусова мати там була і переймалася відсутністю вина, можливо, це були якісь родичі Марії і, відповідно, і нашого Господа. Хоча, здається, від того, що на весіллі не вистачило вина, небо на землю не впаде, і навряд чи хтось прямо попаде саме через це у пекло, але все ж таки ситуація дуже прикра. Мені колись один служитель дуже підказав, який сказав, чому така потреба була велика, чому Марія так наполягала і просила свого сина, свого Господа, допомогти в цій ситуації.
Він каже, уявіть собі оце якесь село або містечко. Дуже багато родичів запрошують, сім'ї тоді були дуже великі, сусідів запрошували. Уявіть собі, якщо ця подружня пара жила багато років, мали своїх дітей, і всі в цьому містечку казали, а, ото ті, у кого на весіллі не вистачило вина. Ми знаємо, що, на жаль, ми пам'ятаємо дуже часто такі неприємні ситуації, тим більше ця ситуація була саме в той день, такий особливий день, той день, який пам'ятається все життя. І Господь скаже, що ще не прийшов його час, ще не прийшла його година. Я не можу вам сказати, напевно, чому Господь так сказав, які були його плани. Можливо, в його планах було вчинити чудо в якийсь інший день, в якомусь іншому місці. Часом думають, що, можливо, найкраще місце для чуда був Єрусалим, можливо, храм. І, як ми бачимо далі по композиції Євангелії Івана, оповідь після цього чуда переносить саме в Єрусалим, і ми бачимо очищення храму. Ми не можемо дуже багато і довго роздумувати над тим, що не написано. Слово Боже нас застерігає від того, і святий Павло, і Святий Дух кажуть, щоб ви не думали більше, ніж написано. Але все ж таки ми бачимо, що у Господа були інші плани. Я думаю, ми в нашому житті дуже часто змінюємо наші плани. І це не дивно, тому що є така навіть християнська приказка. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Але тут Божий син також змушений змінити свої плани і вчинити це чудо. Якщо ми подумаємо про наше життя і про те, які поклики кожен із нас має, то, звісно, ми є християнами, ми маємо поклик у родині, поклик чоловіка, поклик дружини, поклик батька, поклик сина, поклик сестри, поклик брата і так далі. І ми маємо свої поклики у суспільстві. Ті, хто із нас працює, відповідають за свою роботу. Ми працюємо, як то є такий вираз, наприклад, з 9 до 5, чи подобово, чи ще якимось чином, чи якимось навіть вахтовим способом. Але буває, що нам свої вміння, свої знання треба застосувати і не на роботі, в несподіваний час. Так буває, що поліцейський, який тільки їде на роботі або перебуває на відпочинку, що він змушений стати на сторожі охорону ладу. Я пам'ятаю, як колись в новинах було повідомлення, що американські спецназівці, які просто летіли в літаку, запобігли якомусь одному теракту, просто будучи в цьому літаку і знешкодивши цього терориста і врятувавши життя, можливо, пару сотень або трьох сотень пасажирів і своє власне життя.
Буває таке, що лікар може їхати на роботу, але особливо ті лікарі, які позначку мають, такий червоний хрестик, і може зупинити поліцію і попросити надати комусь допомогу, чи розібратися із станом здоров'я якоїсь людини, чи вона твереза, чи вона знаходиться, можливо, під впливом алкоголю або наркотиків. Або так само лікарю може прийтися, зупинитися і надати допомогу, не будучи задягненим в білий халат. Щось таке, очевидно, сталося і на земному шляху нашого Господа, який вважав, що ще година його не прийшла, але люди потребували його допомоги. І ми бачимо, наскільки Діва Марія була тут наполеглива, навіть після цих слів, що ще не прийшла година, навіть з такого звертання, що тобі жона до мене, все ж таки мати Ісуса була, по слову Господа, наполеглива в звертаннях, наполеглива в молитвах, стукайте і вам відкриють. І вона звертається до слуг і каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Брати і сестри, я думаю, Господь хоче, щоб головну фразу, яку б ми сьогодні запам'ятали, вийшовши із церкви в день Діви Марії Богородиці, щоб головною фразою була оця. Не наші якісь особливі почуття до Богородиці, не наше якесь особливе шанування, хоча це дуже добре, і в нашій літургії, в нашому служебнику ми сьогодні в першій єктинії вже двічі згадали Богородицю. Прохання за прикладом Діви Марії і всіх праведних, себе самих і все життя наше Христу Богу доручимо. Це саме те, що говорить Марія: зробіть те, що Він скаже. Тобто доручимо себе Господу, віримо в Господа. І другий раз, слава єдинородним, ми також згадали про те, що Ісус зволив для спасіння нашого прийняти тіло від Діви Марії. І над цим ми вже подумали на самому початку нашої проповіді. Найважливіше чудо, найбільше чудо – це втілення перше, а друге – смерть нашого Господа за нас, а між цими двома чудесами інші чудеса, одне із них – перше чудо в Кані Галілеї. Отже, наш Господь чинить це чудо, і ми детальніше спинимося на ньому. Господь використовує те, що було поруч, було 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, відер по 2 чи по 3. Тобто десь 200-300, можливо, літрів могло бути там. І Господь каже до слуг: наповніть водою посудини ці. І їх поналивали вщерть.
І тоді Господь каже: зачерпніть і занесіть до весільного старости, і занесли. І занесли вже не воду, а вино. І таке добре вино, що весільний староста навіть задав питання, чому ти приготував найкраще вино на кінець, тому що це було правдиве вино, правди ніде діти, тому що весільний староста навіть каже, що люди на весіллях юдейських, хоча це не по закону Божому, не по Слову Божому, але люди впивалися. Такі реалії нашого гріховного світу, гріховного стану, хоча Слово Боже говорить про вино як про той напій, що Господь Ісус Христос навіть заповів нам причащатися від плоду виноградного вином, то все ж таки через наш гріх, через зловживання люди на весіллях впивалися і навіть на обідах Агапи, як нам говорить послання до Коринтян, на причасті, на такому розширеному обідах також впивалися саме цим вином.
Дух звеселяє.
І ми бачимо, що Господь справді, ідучи на зустріч проханню своєї мами, Він перетворює воду на вино. Давайте подумаємо над тим, яке це надзвичайне чудо. Багато чудес Господь зробив, багато зцілень, багато інших чудес, і навіть вражаюче чудо нагодування тисяч натовпів людей рибою і хлібом, але все ж таки навіть там було збільшення тих елементів, які вже були. Але тут береться вода, і з води робиться чудове, прекрасне вино. Причому це не те вино, яке робиться за сучасними рецептами, коли робиться порошкове вино, на зразок якихось там юпі чи ще якихось інших напоїв. Але це було повноцінне вино. І наш Господь своєю силою, як Бога і Творця, Бога, який опікується творивом, зумів за лічені секунди перетворити цю просту воду у вино. А скільки часу проходить в природі, в нашому сільськогосподарському році, скільки часу проходить від того, щоб у нас з'явилося вино? Ну, по-перше, виноград має рости, і виноград використовує ту воду із ґрунта. Виноград визріває протягом кількох місяців, потім його збирають, потім його чавлять. І в Слові Божому також багато згадок про це, принаймні є згадки. І потім вино має бродити. І те, що мало зайняти визрівання плоду виноградного, а потім збори, і вже коли вино готувало процес ферментації, те, що займає кілька місяців, наш Господь своєю силою зробив за лічені секунди, і таким чином Він показує, що Він є тим, хто є справді Господом, Господом Творцем і Господом тим, хто опікується тим, що в цьому світі все йде по плану, все йде в лад. І таким чином Він дав могутнє свідчення своєї сили і своєї божественності.
Але також ми можемо зауважити, що Господь не хвалився це перед всіма людьми, які були на весіллі. І це знали тільки ті люди, тільки Богородиця і ті люди, які наливали ту воду. І навіть весільний староста одразу цього не знав. Я думаю, що це слово про це чудо дуже швидко рознеслося, хоча прямо нам Біблія не говорить про це. Ми бачимо головний підсумок 11 вірш, що Ісус зробив початок чуда у Кані Галілеї. І який результат цього чуда? Не просто вирішення цієї такої ситуації, дуже неприємний, урочистий день на весіллі. Але головне, що Ісус виявив славу свою. І в результаті того, що Ісус виявив славу свою, вірували в Нього учні Його. Отже, дорогі брати і сестри, давайте підсумуємо це слово. Висновки, які стосуються природи нашого Господа Ісуса Христа, які стосуються Його ставлення до нас. Ми вже побачили, що Ісус явив себе як всемогутній Бог, Господар, володар над всім твором. І Його головна мета – наше спасіння. І це чудо було дане для того, щоб люди увірували, а кожен віруючий не помирає, а переходить до життя вічного. Але також Господь не залишається в стороні від наших щоденних, побутових таких бажань. Його вуха відкриті до наших прохань. Це ми бачимо саме його ставлення до цієї пари нареченої, до всіх родичів і до всіх весільних гостей. Знов таки повертаємося до найголовнішого, до першорядного. Його любов, яка вище всякого розуміння. В кінці свого земного шляху Господь віддав себе для нашого спасіння. Віддав себе на Голгофі, і перед тим, перед Великою П'ятницею, був великий або чистий четвер, і в ніч з четверга на п'ятницю, по-юдейськи це вже по суті п'ятниця, Господь запровадив Господню вечерю. І Господь передвіщав про свою смерть, Він показав, що Він іде свідомо на цю смерть, і Він пророкував про обставини зради учнів, хтось розбіжиться, всі покинуть його. І навіть Петро тричі відречеться, який найбільший, найдовший тримався його, а Юда так взагалі передасть його в руки грішників. І також Господь запровадив Господню вечерю і для нас, кажучи, що нам також треба Їсти хліб і пити вино, яке насправді є тілом і кров'ю, цей хліб і це вино є тілом і кров'ю нашого Господа, і це є нагадування для нас, і в цьому таїнстві Господньої вечері також нам проголошується прощення наших гріхів, тому що Господь в словах запровадження Господньої вечері підкреслив, що Його тіло видається, Його кров проливається на прощення наших гріхів. І Господь це запровадив таїнство під час бенкету особливого порядку, седеру. І Господь сказав по тому, що Він не буде пити від плоду виноградного, аж поки воно не буде новим у Царстві Небесному. Тут по-різному розуміють, ми можемо думати про наш небесний банкет з Господом на небесах по Воскресінні, але також є таке пояснення, що наш Господь, коли помирав на хресті, також йому від плоду виноградного було дано оцет. Таким чином, коли ми бачимо цей бенкет, цей весільний бенкет, звичайне весілля в Кані Галілейській, ми згадуємо про те, що наш Господь для того, щоб ми з ним мали стосунки нареченого, він наречений церкви, а ми його наречена, як тіло Христове, щоб для того, щоб споживати з нами, перебувати на небесному банкеті, йому треба було пройти через ці зради, через знущання, через хресні муки. Це те, що стосується особи Ісуса Христа, правдивого Бога, правдивої людини і Його ставлення до нас, ставлення любові. Але також мають бути висновки і для нас. Ми маємо довіряти Господу, ми маємо вірувати Господу. І це слово сьогодні проголошується і читається для того, щоб покріпити нашу віру. Написано, що учні, побачивши це надзвичайне чудо, увірували в нього. Але коли ми перегорнемо сторіночку назад і побачимо Івана Хрестителя, який вірував в Ісуса як Спасителя і свідчив про Агнця Божого. Коли ми побачимо Івана і Андрія, які потім сказали, принаймні Андрій сказав до Петра, знайшли ми Спасителя. І так само далі було сказано, Нафанаїлу Пилип сказав Нафанаїлу, що вони знайшли Спасителя, то вони вже вірували. І Нафанаїл, який мав великий сумнів в тому, що не може нічого бути доброго із Назарету, коли побачив відповідь Ісуса на його молитву, сказав: ти святий Ізраїль, ти цар Ізраїль. То, брати і сестри, ми бачимо, що принаймні кілька апостолів уже вірували.
Але хтось, можливо, інші учні, апостоли і інші учні, які не входили до кола 12, увірували. Але також нам, хто вже вірує, нам потрібно покріплення віри щодня. І це покріплення віри, воно приходить із Слова Божого. Бог покріпляє нас і саме своїм Словом, і укріпляє віру своїм таїнством Господньої вечері. Нехай Господь благословить нас довіряти Богу, нехай Господь благословить нас буде наполегливими в молитвах, як Марія. Нехай Господь також благословить, щоб ми слухали Його Слово і робили усе, що нам Ісус каже. На славу Богу. Амінь.
Амінь.